Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також дуже радий вітати мою сьогоднішню гостю. Вона вже посміхається. Мене сьогодні в гостях депутатка обласної ради, керівник гуманітарного міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу пані Ірина Івасюк. Доброго дня, я вас вітаю.
Доброго дня. Доброго дня.
Пані Іринко, чуть-чуть ближче мікрофончик до себе. Чуть-чуть ближче. Ага, отак, дякую вам. Сьогодні ми будемо говорити і про діяльність міжрегіонального координаційного штабу, будемо говорити і про співпрацю, основні партнери, хто є, де є, чи залишилися, чи змінилися, адже часу пройшло вже багато, 8 місяців війни. Співпраця окремо виділимо співпрацю з волонтером, німецьким волонтером, поки що не буду говорити, можливо, це державна таємниця, не можна говорити, не знаю. Ну і, звісно, будемо говорити і про депутатську роботу, і будемо говорити про перейменування обласної, нашої рідної, нашої обласної бібліотеки. І не тільки, звісно, на завершення, як на родзинка, обов'язково поговоримо про ВінБукФест. Отож, на сам початок, пані Ірино, діяльність міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу, його очолює, ще раз нагадаю, Володимир Гройсман. Яка робота відбувається зараз? І ви ж практично, це все на ваших очах, ви практично бачили абсолютно все. Як воно, як цей організм народився і зараз продовжує рости і жити, і рости?
Ну, народився, ми вже говорили з вами про це, да, для того, щоб скоординувати роботу, в першу чергу, гуманітарних і благодійних організацій, гуманітарних громадських організацій по наданню допомоги внутрішньо переміщеним особам, відповідно, військовим на передову.
Потоків. Угу.
І для вирішення таких питань реально потрібна була координація. Завдячую партнерам нашого гуманітарного штабу, це і Подільська громада, це і Вінниця комфортне і безпечне місто, Панфонд, Енергія відродження. Зараз вже приєдналась громадська організація «Молодь 3.0» за те, що вони допомагають, знаходять контакти, реалізовують всі звернення, які надходять до гуманітарного штабу. Нагадаю про те, що продовжує працювати кол-центр, там вже залишилось тільки 2 телефони, але він працює. Звичайно, порівняно з початком, то навантаження, наприклад, на кол-центр трошки зменшилося, але завдяки все рівно дзвінки є, і вони дають нам можливість розуміти, чого потребують люди в першу чергу, якимось чином коригувати свою роботу, там, наприклад, по замовленню навіть тої ж самої гуманітарної допомоги.
Гуманітарна допомога, як зараз, раніше ми знаємо, що це ми так навіть вже почали говорити і говоримо, характеризуємо ті перші моменти, ті перші дні, перші тижні, ми зараз кажемо, що це була емоційна гуманітарна допомога. В першу чергу це емоції рухали людьми, які вирішили нам допомагати, які зрозуміли, що без допомоги нам вони просто не можуть жити. Зараз вона дещо змінилася. Наскільки? Зараз менше емоцій, більше розрахунку, більше конкретних замовлень, більше конкретних запитів?
В принципі, так, емоцій стало менше, і допомоги стало не так вже й багато, як було на перших порах, коли на початку постійно приїжджали якісь машини з допомогою, шукали, кому її віддати, тому що ну, реально це були емоції.
На початку, так?
На сьогоднішній день вже такого величезної кількості немає, а працюється тільки по запитах, і ну, ми просто розуміємо, що нам потрібно, і одразу беремо, направляємо запити саме по тому, що нам необхідно на даний час, в залежності від і погоди, в залежності від звичайно.
Угу. Від ситуації, кому треба це. Угу.
Те, що можна сказати по гуманітарному штабу, тобто практично в кожній територіальній громаді створена також філіали такого гуманітарного штабу, де працюють люди. Закінчили другу хвилю допомоги саме територіальним громадам. 60 територіальних громад отримали від нас певну кількість продуктів харчування. Взагалом це було 50 тисяч продуктових наборів, які були в першу чергу спрямовані на родини військовослужбовців.
Мабуть, внутрішньо переміщених особах, так?
Ну, внутрішнє переміщення це вже як громада вирішувала, тому що зараз розподілення внутрішньо переміщених особах по громадах, воно є досить нерівномірних.
Угу.
В одних залишилося багато, в інших практично їх вже немає.
Більше, так, ми це знаємо.
Тому ну, ми віддавали це на розсуд громад, тобто громади самі вирішували, кому її надавати.
Угу.
Що стосується, наприклад, по області, то в області цим займалися депутати обласної ради, ми їх прикріпляли, вони допомагали нам отримати її, тому що це також дуже важко, да, це кошти для того, щоб її довести до громади, організувати там фасування цих продуктових наборів.
Угу.
Тому в першу чергу це лягало на органи місцевого самоврядування в тій чи іншій громаді і на депутатів обласної ради, тому що вони, як правило, закріплені за регіонами. Якщо брати взагалом, то я так, ну, це такі підрахунки, знаєте, ну, приблизні, ну, 2000 тонн гуманітарної допомоги було розподілено завдяки нашим фондам. Це були і продукти харчування, засоби гігієни, це і постільна білизна, це і матраси, це і ліжка, тобто все. Десь приблизно 1300 наборів медикаментів, які були сформовані, це і аптечки, ну, вони зовсім різні, тому що ми допомагали і військовим на передовій, внутрішньо переміщеним особам.
Угу, угу.
І, ну, у нас були контакти, тобто де зверталися до нас організації, які, наприклад, в Херсоні виїхали сюди, але мали контакти в Херсоні. От, наприклад, влітку ми дуже багато і засобів гігієни, медикаментів передавали саме нашим, да, людям, які залишились на окупованій території.
Туди.
Ну і, відповідно, звичайно, їздимо і передаємо допомогу звільненим територіям і територіям, які постраждали в тій ж самій Київській області, в Харківській. Да.
На самому початку і...
Продовжуємо.
Пані Ірино, я спеціально не називав на початку невеличкого такого анонсу, я спеціально не називав німецького волонтера. Він виділений у нас в окремий такий пул. Спеціально його не називав, адже я не знаю, чи можна його назвати, чи не можна. Я не знаю достеменно його рід діяльності. І тому, чи є там державна таємниця, як я зараз кажу, чи немає, чи можна, що можна, що не можна говорити. Тут повністю віддаю, як то кажуть, на відкуп вам. Співпраця з німецьким волонтером. Як його звати?
Його звати Ральф Петер Оснер. Він є лікарем невеличкого містечка Люненбург, Нижня Саксонія. Воно дійсно невелике, там приблизно 70 тисяч населення проживає.
Це східна чи західна Німеччина?
Ну, територіально воно начебто як східне, але воно саме це місто не входило на той момент в східну Німеччину, воно входило на західну.
Угу. Тобто до ГДР воно, НДР не входило.
Вони не да, я спеціально питала його про це, хоча в цій землі там, ну, Дрезден,
Угу. Так.
центр, але вони не входили туди, вони входили до західної. Чим цікава ця людина, вона займається волонтерством дуже давно, вона почала це робити з Югославії, допомагала там медикаментами, потім вона переключилася на Україну і допомагала медикаментами, тому що він сам є лікарем за освітою, допомагав через фонди Чорнобиля, допомога жителям Київської області, особливо лікарням, саме по ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи.
Угу. Угу.
Тобто він дуже дивна людина. Чому? Тому що він, по-перше, користується величезною повагою в себе в місті, тому що може збирати допомогу і регулярно її сюди привозити. Він створив спеціально...
Тобто він є такий авторитет місцевий.
Так. Він створив фонд «Люнебурзька допомога Україні». Він першу допомогу він привіз сюди, в місто, сам, не маючи жодних контактів, ще в березні місяці. Це було, мені здається, 10 або 15 березня.
2-3 тижні.
Да, і він шукав, ну, людина, яка взагалі нічого не боїться, він був під обстрілами в Югославії, він дуже багато всього бачив.
Угу.
І тому для нього це є важливим допомагати, він допомагає.
І от ви кажете, трансформація на сьогоднішній день роботи гуманітарного штабу і тої ж самої допомоги. Оце один із прикладів, тому що після другого приїзду сюди ми з ним познайомилися, і він захотів, щоб його місто мало побратима в Вінницькій області. Завдяки обласній раді ми знайшли таке місто. Він поїхав до міста Бар, йому дуже сподобалося, і частину допомоги він привозить сюди на гуманітарний штаб, частину допомоги він привозить безпосередньо в Бар, він там співпрацює, і це, знаєте, це відкриття нових можливостей для наших громад, тому що є плани на співпрацю між ліцеєм і гімназією в Люненбурзі.
Угу. Безпосередньо в Бар. Угу.
Коли дізнався, що в ліцеї номер 2 в Барі є театральний кружок, а в них в гімназії в Люненбурзі теж є театральна студія.
Угу.
Діти там зробили декілька вистав, зібрали кошти, і він перераховує ці кошти на театральну студію в місті Барі. І там вони намагаються зараз, ну, працюють над тим, щоб підписати навіть якийсь договір про співпрацю саме от серед цих двох навчальних закладів.
Угу.
І як він каже, ну, ми до вас після перемоги приїдемо, а ви до нас можете приїхати і вже можете приїхати.
Вже можете їхати. Угу.
Плюс до того в нього є бажання співпраці між аграрним ліцеєм, який знаходиться в Барській територіальній громаді, і аграрним ліцеєм в Люненбурзі. В нього дуже багато фермерів знайомих, які зацікавилися такою ідеєю, і ми готуються зараз, йде підготовка документів для того, щоб якась певна частина наших студентів змогла виїхати з квітня по червень туди до них, да, на практику, подивитися, як працюють, чим займаються.
На практику практично виходить, так? Угу.
Тобто проєктів дуже багато. І я кажу, що ну, цікаво те, що от така співпраця, яка була спершу просто матеріальною, да, допомогою нашій країні, переростає в дещо більше.
І це одна людина. І це просто активність однієї людини.
Так, звичайно.
Це я зараз чому зробив на цьому акцент, тому що достатньо часто, на жаль, ми чуємо оцю фразу «а я один, а що від мене одного залежить? А я один нічого не можу зробити». От подивіться, шановні наші глядачі і слухачі, що може зробити одна людина? Одна людина, яка має бажання, одна людина, яка стала завдяки своїй позиції, завдяки своїй роботі, завдяки своєму активній у такій життєвій позиції, вона стала авторитетом для своєї громади. Що вона може зробити не тільки для своєї, а він же ж практично зацікавлений. Він зацікавлений в тому, щоб його громада розвивалася. І виходить в співпраці з нашою, з Барською громадою, от виходять такі класні, такі чудові речі.
Ну, він показував фотографію, тобто університет в Люненбурзі, прапор України, і він сказав, що по всім населеним пунктам, які знаходяться навколо Люненбурга, в кожній громаді висить прапор України.
Угу.
Цього разу він привіз там і продукти харчування, він привіз дуже багато зимового одягу, його передали на Шахіну, де можна буде його, ну, люди вже його отримують, тому що це було 2 тижні тому.
Угу.
Привіз, коли перший раз був в Барі, був в лікарні, подивився, що потрібен портативний УЗІ-апарат, і він спромігся зібрати кошти і купити новий портативний апарат, УЗІ-апарат, який поставлений до Барської громади.
Угу.
Ну, він дійсно надзвичайна людина. Ну, їздив, він попросився, щоб побути десь там ближче до фронту, тому що сказав, для того, щоб збирати кошти і показувати, що це дуже необхідно, я повинен людям показати, що відбувається у вас, правду.
Угу. Правду.
І да, він, незважаючи ні на що, не побоявся, поїхав до наших військових, там показали, ну, те, що могли показати, як на сьогоднішній день звільняється територія, які проблеми будуть виникати потім, і він був задоволений своєю поїздкою.
Угу.
Кажу, проєктів дуже багато, дай Бог, щоб вони всі реалізувалися, але, знаєте, коли людина хоче, тому що він сказав, ну, я можу вам сказати, Бар був здивований, коли в червні місяці він приїздив і сказав, що він привезе УЗІ-апарат, і УЗІ-апарат він таки привіз, ну, тобто вони були, ну, каже, ми думали, це так, просто приїхав там, ну, треба показати щось і все.
Угу. Угу.
Це людина, яка вміє це робити.
Пані Ірино, ви чудово розумієте, що ви знаєте, тут, напевно, така синергія дуже гарна. Я не бачив пана Петера, я не бачив, але я бачив барського міського голову, пана Володимира. Активний, розумний, цілеспрямований, структурований, структурна людина.
Так.
Тобто один одного знайшли. Ну, можна тільки порадіти.
Ну, це, ну, дійсно, надзвичайно, і це дуже, дуже класно.
Угу.
Ну, я можу сказати, він був в центральній бібліотеці міста Вінниці, і коли він зайшов вперше, ну, туди вперше, він, ну, ми показали йому, що ми займаємося проєктом Гьоте-інституту «Україна, мова, Німеччина». Він, перше питання було, можливо, вам потрібні книжки німецькою мовою.
Угу.
І в цей приїзд він привіз 300, ну, близько 300 книжок англійською, німецькою мовою нових з магазину. Тобто він просто прийшов в магазин, сказав, що це необхідно для бібліотеки, він показав фотографії і раз, і <laughs> книжки є.
України. Угу.
Тобто, ну, це, знаєте, це надзвичайно, коли людина може такі речі робити, і він працює один, там в нього є якісь помічники, які оформляють йому товар, тому що грузять, ну, щоб ви розуміли, в нього одяг приходить розфасований.
Угу.
Це чоловічий, це жіночий, це дитячий, це верхній, це...
Ну, це німці. Ну, пані Ірино, ну це німці.
Ну, все підписано, тобто взагалі проблем немає.
Це от.
Ти приймаєш і розумієш, що де знаходиться, питань немає.
Угу.
Тобто настільки
Ну, велике дякую. Я розумію, що...
дійсно велика подяка йому це і всім ліненбуржцям, тому що я чітко знаю, що якщо в мене буде нагода, обов'язково в це місто обов'язково прийду і подякую цим людям особисто, тому що
Угу. Ну, вони, мабуть, не дивляться нашу програму. Ну, тим не менш, в будь-якому випадку Ральфу Петеру danke schön і всій громаді, тому що, ну, ви дійсно дуже-дуже класні речі нам робите, ви дуже нам допомагаєте, дуже допомагаєте і Бару. І нам найголовніше, ви бачите цю правду, ви розповідаєте цю правду, і нам не треба нічого придумувати. У нас дійсно зараз таке відбувається, і ми правдиво зараз просимо допомоги, а ви нам її щиросердно надаєте. Danke schön.
Переходимо ще до одного моменту. Ви ж так плавно, плавно, пані Ірино, все одно до книжок. Все одно, про ВінБукФест обов'язково поговоримо. Тімірязівка наша, бібліотека імені Тімірязєва, вона зараз отримала чи вже отримує? От де мені як правильно ставити закінчення слова?
Прийнято рішення на сесії обласної ради наступного місяця буде проголосовано.
От, тобто прийнято рішення, і наступного місяця буде тільки голосування.
Депутатами, тому що ім'я вже визначено.
Депутатами, да, ну. Ну, це ж знову-таки не державна таємниця.
Ні, <laughs> звичайно.
Ми <laughs> можемо про це говорити. Тобто, не маючи фактажу, я не буду казати, що вже в минулому чи вже в дійсному часі це відбувається. В майбутньому наша бібліотека, яку ми знаємо з маличку як бібліотека імені Тімірязєва, може отримати ім'я пана Атамановського.
Валентина Атамановського. Я одразу поясню, чому.
Легко. Прошу.
Значить, коли звернулися на самому початку війни сам колектив бібліотеки про те, що вони не хочуть, щоб їх бібліотека носила ім'я Тімірязєва, воно було правильно, воно було зроблено вірним рішенням, і ми сприйняли це, що це дійсно потрібно буде робити. Я консультувалася з дуже багатьма людьми, і чітко було сказано про те, що не просто потрібно прибрати це ім'я, бібліотека повинна називатися по-іншому. І я бачу, що це слушна думка, тому що, кажу так, вона все рівно серед людей залишиться як Тімірязівка. І ви сьогодні, вона вже не є Тімірязівкою місяця два, тому що ну, ми вивчали громадську думку, щоб присвоїти щось інше.
Угу. Угу.
Але ви тільки що казали мені, наша Тімірязівка.
Угу. Угу.
І якщо ми не присвоїмо інше ім'я, це думка фахівців, вона залишиться в народі Тімірязівкою. І ми нічого з цим зробити не зможемо. І тому було проведено декілька зустрічей, була зібрана громадська рада при голові обласної ради, фахівці, за залученням фахівців, виказувалося дуже багато різних думок, але в більшості, ну, дуже багато громадських організацій дійсно сказали, що потрібно присвоїти ім'я саме Валентина Атамановського.
Угу.
Але ми давали можливість, коли робили опитування на сайті обласної ради, ми давали можливість людям, і були інші ще пропозиції, було назвати її Східно-Подільською бібліотекою, тобто Вінницька
Угу.
універсальна наукова бібліотека імені, бачите, Східно-Подільська.
Да. Угу.
Але там зустрічалися,
Ну, це обезличення.
ну, це була пропозиція, вона також була виставлена на сайті, так, звичайно.
Ну, це виходить. Ну, була да. Вона має право, але, як на мене, особисто, ну, От немає акценту, немає от цієї родзинки.
Звичайно. Ну, як на мене, саме оце ім'я, я вам можу сказати, що воно унікально тим, що, мабуть, це єдина людина в Україні, яка причетна до бібліотек, да, тобто, ну, Атамановський, тому що він є бібліограф, є краєзнавцем, то це тим, чим займається наукова бібліотека наша, краєзнавством, і причетний до міста Вінниці безпосередньо.
Атамановський маєте на увазі. Угу. Прив'язка, тобто, є.
І там, ну, він, ну, крім того, що він там був учасник бою під Крутами, крім того, що він був депутатом Української Центральної Ради, він ще працював в місті Вінниці в бібліотеці.
Угу. Угу.
Тоді це була бібліотека Академії наук. Він створив Подільський кабінет по вивченню Поділля і написав книжку, першу книжку про магдебурзьке право у місті Вінниці. Тобто це була його монографія, він її написав в місті Вінниці.
Угу.
І мені здається, що про що ще можна говорити?
Я вам скажу, про що можна говорити. Можна говорити, у нас є 30-40 секунд. На жаль, так сталося, я не додивився, як то кажуть. ВінБукФест, пані Ірино, ВінБукФест.
Да, він дев'ятий, він вже був, він вже пройшов.
Буде, не буде. Він вже був, так.
Я задоволена свої, ну, от я кажу, це моя друга родина, мої бібліотекарі, які, незважаючи ні на що, знаєте, ВінБукфест повинен відбутися в будь-яких умовах. Ми його проводили в ковід, ми його за будь-якої матч буде відбутися за будь-якої погоди.
За будь-якої погоди. <laughs> Так. Ага.
Він відбувся, і як зазвичай, хоча б один письменник повинен був приїхати до Вінниці. Вчора була зустріч з Тамарою Горіха-Зерня.
Угу.
Вона презентувала свою книжку «Доця», в першу чергу «Доця», тому що лауреат Шевченківської премії в місті Вінниці на Вінбукфесті був.
Угу. Це подія.
Да. Це подія, і це була дійсно дуже була гарна зустріч, і їй сподобалось, і нам сподобалося, і, ну, реально це, ну, це круто.
Це подія. Це подія.
Я кажу, я дуже люблю свою бібліотечну систему, тому що ВінБукфест – це саме головне, що повинно бути.
Угу. Має бути, є і буде. Ще раз нагадаю, сьогодні в мене в гостях була Ірина Івасюк, депутатка обласної ради, керівниця міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Ми говорили і про штаб, ми говорили і про допомогу, про німецьку допомогу, говорили про книжки, найулюбленішу вашу родину, як ви кажете, це моя родина. Я вам щиро дякую, пані Ірино, і запрошую, нам мало 20 хвилин, але все одно, тим не менш, дякую, що прийшли, дякую, що розповіли. Динамічно, енергійно. Чекаю, знову чекаю на зустріч.
Дякую, що запросили.
Дякую вам, дякую.
<laughs> До побачення.
Шановні наші глядачі і слухачі, невеличка музична пауза, і ми знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.